А що таке ось ці провайдери, кого ми можемо, ну, типу, підписувати під цю гребінку?
Ось деякі фактори, які е, варто врахувати, коли ми говоримо про те, чи це провайдер надання спільного доступу до інформації, чи не провайдер. Отже, він має містити певну кількість користувачів платформи, тобто їй має бути не один-два, а там десять і більше.
Угу.
Законодавчо це не закріплено, але ми це можемо зрозуміти по кількості і популярності цього каналу. Тип контенту, який поширюється на платформі, має бути соціальний або політичний. Можливість користувача створювати та ділитися контентом на платформі. Тобто я створила якийсь канал, а ти зашерила інформацію uh-huh.
Угу.
з нього. І наявність редакційного контролю на платформі. Якщо коротко, ось ці такі чотири ознаки дають нам змогу казати, чи є певна платформа провайдером, чи просто от мій особистий.